Мати фізичні обмеження і вади розвитку не означає бути обмеженим в житті. Вже вдруге це доводять учасники київського фестивалю «Павлов-фест».
То, что сегодня происходит, на мой взгляд, это важное событие в общественной жизни города. Еще раз напомнить киевлянам, что рядом с ними есть другие люди, которые нуждаются даже, может быть, не так в помощи, как просто во внимании.
Розказати байку, виконати пісню, танець чи захоплено зіграти у театральній виставі. Бажання творчо розвиватися є у кожного. Учасники не просто виступають, а роблять це старанно, душевно і щиро.
Тута жінку, така недалека, тільки в тебе й балачки про борщі й олію і ні слова про театри, про драматургію.
Для Олени розказати історію почуттів у танго на інвалідному візку зовсім не складно. Танцями займається 7 років. З партнером Сергієм брала участь у багатьох концертах і змаганнях зі спортивного танцю.
Участь в цьому фестивалі для нас просто можливість показати іншим людям, що можливо все. І, як казала одна наша знайома, іншим життя можливо.
Вади розвитку не забирають можливості малювати чудові картини або займатися іншими видами образотворчого мистецтва. Художня арт-терапія на відкритті фесту об'єднала учасників у створенні колективних малюнків. Ритмотерапія для відновлення роботи серця, підвищення настрою і нормалізації психічного стану. Програма фестивалю дуже розмаїта. Вистави, концерти, виставки – усе за участю творчих колективів людей з особливими потребами.
Недельная программа, и каждый день включает там по 5-7 мероприятий. Это эмоции, это драйв, это радость, это попытка вот проявить себя посредством вот, ну, какого-то такого, да, ну, пускай будет примитивного, но творчества. И это все добавляет, ну, это капли жизни, да, которые лишены в повседневность наши пациенты.
Фестиваль організовує психоневрологічна лікарня номер 1 в народі Павлівка і фонд соціальної адаптації та інтеграції «Касталія Фонд» за підтримки Головного управління здоров'я КМДА. Ознайомитися з творчістю учасників кияни матимуть можливість до 23 вересня. Юлія Поворозник, Михайло Кльокта, телеканал «Київ».